Як максимально близько виглядає ось ця імітація шкіри голови. Тобто воно виглядає, наче це ваша рідна шкіра. Можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. І показую, як на мені вона виглядає. Ви можете постригти будь-якого чубчика, абсолютно будь-якого. Можна такого рідесенького, можна навіть отак на півголови. Тобто воно те же саме, як ваша рідна шкіра голови. І, до речі, цю модель можна так закладати за вушко. Також гарно виглядає. Волосся таке густеньке. І зріз тут також густий. І ось так вона виглядає ззаду. Така класна щільність, гарна така довжина. Це темно-коричневий відтінок. Думаю, вам тут добре видно цей відтінок.